Ти чого сюди заліз, а?
О, ну, прям зібрали прям для мене автомобіль. Тепер я буду тут кататися у багажнику.
Ось хвіст, вушка та ошийник.
Що це таке? Що за квадробери? Це хто такі? Ну я в шоці. Тепер я кіт, що оця кішка моя хазяйка Аня. Квадробір. Вона також кішечка, що вона буде їсти з моєї миски, а?
Ось такий беззубік.
Так, ну це моє. Так, іди сюди, іди сюди. Кетмяу.
О, не вспіла я розкрити коробку, як тут уже Оскар сидить. Ти чого сюди заліз, а?
Як чого? Я перевіряю, що це таке. Може, це автомобіль для мене.
Ну, може, і для тебе, може, ти будеш їздити у багажнику, я не знаю. Зараз її треба якось зібрати. Цю машину велику. Так, це, мабуть, інструкція. Руль, колеса. Чи зможу я її зібрати сама, чи ні? Зараз буду дивитися. Це, напевно, сюди руль, можливо, не знаю. Так, це ще щось. І сама машина. І ось щось. О, тут, напевно, на цьому може триматися колеса, не знаю, зараз подивимось. Ось такі тут запчастини, я все розпакувала. Руль такий цікавий. Бім-бім. Тут батарейки, де тут ось батарейки? Може, є вони там чи ні, не знаю. Колеса, тут все крутиться. Та багажник. А, це як телефон, не телефон, щось таке. А, ще й ось на шнурку. Добре. Будемо дзвонити кудись. <laughs> Так, жабка, і тут щось крутиться. Ну що, збираємо?
О, ну, прям зібрали прям для мене автомобіль. Тепер я буду тут кататися у багажнику. Тут так круто. Ха-ха-ха.
Так, подивимось на багажник. Ну, такий величенький. Це можна натискати. Тут ще такий старинний телефон. Тут таке жабеня.
Це як лотерея якась. Тут щось крутиться, там щось крутиться. Написано Spaceship. Космічний корабель. Такі колеса. Ну, ось така машинка зібрана. Ну, ось такий зібраний автомобіль. Ось так він виглядає повністю. Ну, непогана машинка, але тут радіус повороту невеличкий. Бачите, колеса як рухаються. Невеличкий радіус. Ну, нічого. А от коробка від цієї машинки, Оскар тут як тут. Ховається.
Це дуже класне місце. Обожаю коробки.
О, а це що вже у машинці лежить? Оскар, ти знову знайшов тут нові подаруночки.
А вже ж, а як же? Давай друзям покажемо, що там всередині, у цій сумочці.
Ну, давай. Так, ну це сумочка із котиками, такий шопер. А там всередині хвост. Хвостик для котика.
Навіщо хвостик?
Хвостик — це Аня хотіла бути квадробером. Ось це хвост. Отакі вушка. Та ще на шию ось таке, як схоже на ошийник. <laughs> Ось хвіст, вушка та ошийник. Зараз Аня приміряє. Ну ось Аня одягла оці вушка, ошийник та хвостик. Ось так він чіпляється. Ану, повернися задом. Ось так він. Ну, треба прижати ремінь краще, щоб був. Ну, такий хвостик. Ось така кішечка у нас, квадробер.
Мяу.
<laughs>
Мяу-мяу-мяу.
Кіт у шоці.
Що це таке? Що за квадробери? Це хто такі?
<laughs> Оскар. Оскар там цей хвіст зараз розбереться. Що то за квадробери? Ляля лапи маше.
Ну я в шоці. Тепер я кіт, що ця кішка моя хазяйка Аня. Квадробір. Вона також кішечка, що вона буде їсти з моєї миски, а?
Я надіюся, що з миски їсти не буде. Так, а що тут у нас ще? Беззубік. Це дракон такий, мультик цікавий є. Нам дуже подобається. Зараз його розпакуємо. Ось такий беззубік, він кріпиться на автомобіль та катається десь на капоті, наприклад. <laughs> Так що причепимо. Це з мультика «Як приручить дракона».
Зараз якраз цікавий мультик, навіть як не мультик, а кіно, можна сказати, у кінотеатрах іде. Аня вже дивилася, дуже сподобалося. Ось отакий буде літати. Так, отут, мабуть, двосторонній скотч. Отак от клеїти на автомобіль, і він на машині буде кататися. А ось ще такий чохолчик для телефону. Ось такий Аня також собі заказала для свого телефону. Це також з цього мультика «Як приручити дракона». Це Беззубіка кохана. І ось така лапка ще. Це такий тримач для телефону на двосторонньому скотчі. Отак от приклеювати. Ну, щоб можна було дивитися, наприклад, якесь кіно. Ось так.
Що тут, що тут? Треба розпаковочка.
Так, зараз, зараз. А котику все потрібно. Що ж там таке? Що це таке? Страшне. А.
Так, ну це моє. Так, іди сюди, іди сюди. Все. Ой, друзі, ми все розпакували. Сподіваюся, що вам було цікаво так само, як і мені. Ставте подобайки та підписуйтесь на наш канал. Мяу-мяу-мяу.